Я закінчував Харківський національний танковий інститут, танкістом був. Отак. Військову службу почав з шістнадцятого року, ще було у нас АТО, було мені дев'ятнадцять років. Тоді мотивацією, якби мотивація була незалежність нашої держави. Тобто напав агресор, терорист. І треба було вставати, і воно, якби мотивація стала, то, що це моя, ну, моя земля, я тут виріс. Батько плюс ще, ну, якби влажував. Всегда говорив, що патріотично так заряджав, що е, це наша земля, це наше, е, на цій землі це наше майбутнє. Отак от. І пішов, якби добровольно став в строй, ну, я призвався е, в шістнадцятому році, став в строй. Після навчання е, військового вирушив на зону антитерористичної операції. З деякими підрозділами був на взаємодії, підпорядкування і виконували бойові завдання на Донбасі. Потім вийшов на цивільного і повномасштабна війна почалася. Є сім'я, є мати, є дружина і дитина. Ставляться добре, підтримують. Якби. Ну, мотивація, а не мотивація дають далі. Даже я ж родом із Чугуєва, і наш батальйон же ж теж якби із Чугуєва, Чугуївський. І коли русські вже підійшли вже на околицях міста Чугуєва, то есть вже ж якби треба було строй ставати, оборонятися, відганяти їх. Сім'я, да, тут.
І весь час була тут?
Да, так. З тим, з тим учетом, що ворог був поряд, все одно був тут. Тата немає, він загинув в тому році. Був наступ на ес ем те Гракова, і під час бою, а Гракова знаходиться не, ну, неподалік від Чугуєва, ну, получається, між Чугуєвом і Граковом є Малиновка. І я сам вообще з Малиновки. І під час нашого наступу на Гракова, коли ми вже, ну, бій вже зав'язався, противник почав підтягувати резерви і почав обстрілювати, контролювати дороги під'їзні до нас. І цим самим під час цього всього батьку стало плохо, серце схватило. Ну і серце стало, і ну, скора помощь не могла доїхати. І все. І після бою я вже дізнався, що батька вже немає. Я поїхав на похорони. Тримання державного кордону, тобто позиція. Це перше. Бойова підготовка свого підрозділу.
Якби і працювати з старшими командирами, тобто з командирами. В чому полягає моя робота. Від нашого батальйону е, був зведений, ну, взвод, який е, виконував бойові завдання дев'яносто другої окремої механізованої бригади. Ми співпрацювали, е, всі ті задачі, в принципі, які нам давали, ми виконували, е, і ми з ними ж йшли на, ну, в наступ. Тобто е, робили, ну, там, контрудари їм, щоб вони не могли якби, е, закопатися, закріпитися. Да, ну, перше у нас було це, б, ну, саме перше це було це, е, оборона Харкова, міста Харків. Потім бої, е, приймали участь в боях в Рогані. Е, потім після Рогані, коли чуть противника від, е, відсунули, наш взвод почав з, е, з деякими ротами рухатися далі. Е, потім е, там село є Тітлега, теж його, ми його забрали, воно було під нами. Потім були Зарожне, Велика Бабка. Е, І так ми дійшли до самого Старого Салтова, Верхній Салтов, бої за Салтов. У нас було три бої за нього. Потім бої за Шестакова, де ми е, дуже продуктивно проходили вперед і трофеїли техніку деяку. Було, за нами було дуже багато зброї затрофейного, тому що е, кац- ну, русські не ожидали, що ми такий зробимо напри-, ну, такий на- натиск. Вони просто деякі е, нам протидіяли, а деякі просто бросали і тікали. Отак. Е, було затрофеєно там пушки, бойові машини, дві М Т Л Б і два танки було за- затрофейно. І ще ж плюс ще до цього вся зброя. Ми просто заходили в окопи і їх там виганяли, так скажемо, зачищали. Саме перша мрія – це перемогти, повернути свої кордони. Це саме перше, це і мотивація, і мрія, це все, це все майбутнє. Е, Далі продовжувати військову службу в Збройних силах України і, чесно сказати, все робити для того, щоб ставали тільки міцніше. І все.